Час спорту на першому, у студії Юлія Пазенко. І далі говоритимемо про голи, очки та секунди, а також емоції, коментарі головних героїв останньої спортивної доби. Програш ціною у лідерство. Поразка 0-1 від Атлетіка на Львів-арені де юре утвердила: Шахтар вийде до 1/8 фіналу Ліги чемпіонів з другого місця групи H. Згаявши кілька гольових моментів, підопічні Мірчі Луческу були покарані голом від Сан-Хосе. Наприкінці зустрічі арбітер не вгледів гру рукою у штрафному майданчику донечан. Та навіть якби пенальті був призначений та реалізований, гірників би це навряд чи врятувало. Адже аби сподіватися на перше місце у квартеті, їм була потрібна лише перемога.
11-метровий бачив весь стадіон і футболісти обох команд, але не бачив, на жаль, головна людина на полі – суддя. Не бачив пенальті помічник, незрозуміло, навіщо він взагалі там потрібен.
Атлетик хорошо оборонялся, конечно. Но, конечно, нам не хватало в атаке креатива.
Hemos entrado, nos hemos felicitado.
Ми єдина команда в групі, яка не пропустила від «Шахтаря».
Sé que ha habido algo raro, desde el banquillo no hemos visto nada y que ha habido muchos jugadores del Shakhtar que han ido a protestar.
Але я б краще поміняв кілька голів у свої ворота на зайві очки в інших матчах.
Ну а звання головного героя Лігочемпіонівського вівторка заслужено здобув Ліонель Мессі. Форвард Барселони став найкращим бомбардиром в історії найпрестижнішого Єврокубка. Після хет-трика у ворота Апоела в активі аргентинця 74 голи у 91 матчі. В іншому поєдинку групи F ПСЖ, котрий, як і Барса, уже гарантував собі участь у плей-офф, обіграв Аякс і втримався на першій позиції. У квартеті І Манчестер Сіті вже у доданий арбітром час вирвав перемогу у Баварії і разом з Ромою та московським ЦСКА претендує на другу путівку до топ-16. Найшвидший гол Челсі у Лізі чемпіонів забив Джон Террі. На 86-й секунді гри проти Шальке капітан лондонців поклав початок розгрому і дострокового виходу своєї команди до плей-офф з групи G. Через проблеми з електрикою у Лісабоні перерва у матчі «Спортінг Марібор» затягнулася на годину. Та попри форс-мажор португальці перемогли і втрималися на другій позиції. Сьогоднішню ж програму Ліги чемпіонів відкривали «Зеніт» і «Бенфіка». Завдяки голу Данії у морозному Санкт-Петербурзі мінімально перемогли росіяни, які таким чином вибили португальців з боротьби за плей-офф. Тепер «Зеніт» позмагається за перші два місця з «Байером» та «Монако», які свій матч п'ятого туру розпочнуть за кілька хвилин. Про розклади сил в інших групах розкаже Вадим Шевякін.
Лідер групи А мадридський Атлетико може за тур до фінішу забезпечити собі прописку в плей-офф. Для цього підопічним Дієго Сімеоне необхідно в рідних стінах переграти Олімпіакос. Саме греки завдали матрацникам єдиної поразки у Лізі чемпіонів. Втім, еліни вдома і у гостях, як свідчить статистика, дві різні команди. Отже, сьогодні все у руках атлетів.
Олімпіакос дуже сильний вдома, тому наша поразка в Греції мене не здивувала. Більш того, вони і проти Мальме, і проти Ювентуса показали достойну гру. І сьогодні ми не очікуємо легкої прогулянки.
Ювентус, який ділить з Олімпіакосом другу сходинку турнірки, завітав до Швеції, де за 15 хвилин протистоятиме місцевому Мальме.
У групі Б Реал грає на виїзді проти Базеля. Вершкові вже практично забезпечили собі першу сходинку, чим нівелювали всі сумніви букмекерів. Після 14-матчевої переможної серії експерти ставлять саме на підопічних Анчелотті. А от ще один фаворит квартету Ліверпуль провалюється за усіма показниками. Ліга чемпіонів була для червоних дуже бажаною. Втім, за 4 групові матчі в активі англійців лише 3 очки. Наразі на них чекає зустріч з дисциплінованим лудогорцем.
That can change a season for you, and that's something that we have to believe that can happen.
Чотири поразки у чотирьох останніх матчах. Всі припускаються помилок. Ми продовжуємо вірити, що наша робота таки принесе результат.
As I said, it hasn't happened as of late, and obviously apart from
Важливо забивати першими, це надасть нам впевненості.
У групі Ді без інтриг. Арсенал майже в 1/8 і ще може поборотися за першу сходинку, якщо сьогодні переможе дортмундську Борусію. У разі ж поразки стане фаворитом у боротьбі за друге місце, адже у Андерлехта та Галатасарая у сьогоднішньому очному протистоянні на кону вже місце у Лізі Європи.
Головним болем тренера київського «Динамо», яке завтра у п'ятому турі Ліги Європи прийматиме португальський Ріо Аве, стане морозна погода та відсутність дискваліфікованого Олександра Драговича. Наставник киян Сергій Ребров заявив, що вже визначився, ким замінить австрійця у центрі захисту, проте ім'я не назвав. Натомість напад українців швидше за все залишиться незмінним, адже випускати Мбокані, який лише нещодавно відновився після травми коліна і в останньому матчі чемпіонату України зіграв 15 хвилин, коуч біло-блакитних поки не готовий. Зазначимо, що у разі завтрашньої звитяги на НСК «Олімпійський» динамівці гарантують собі вихід до 1/16 фіналу.
Я уверен, что ни наши футболисты, ни португальские не привыкли там к морозу минус 7, минус 8. Но я уверен, еще раз попрошу болельщиков, чтобы они пришли, поддержали. Холодно всем, конечно, но мы все любим футбол, мы все любим нашу любимую команду. И я уверен, что они заполнят стадион и помогут.
Без Зозулі, Канкави, Польового, Бартуловича та Стрініча до Італії на чергове випробування у Лізі Європи прибув Дніпро. Вчора ввечері віце-чемпіони України випробували поле легендарного стадіону Джузеппе Меаце, де й відбудеться їхня битва з лідером групи Ф – міланським «Інтером». А наставник дніпрян Мирон Маркевич заявив, завтра, попри проблеми зі складом, його команда прагне показати хороший футбол. Проте вирішальним, на думку тренера, все ж таки буде наступний європоєдинок українців проти Сент-Етьєна. У гості до турецького Трабзонспора на п'ятий тур Ліги Європи вирушив і харківський «Металіст». На жаль, синьо-жовті вже втратили шанси пройти до наступного раунду, тож змагатимуться за престиж та очки до клубного рейтингу України. І до інших видів спорту. Запорізький «Мотор» вдома не зумів помститися Пік Сегеду за мінімальну поразку у першому колі гандбольної ліги чемпіонів. Підопічні Сергія Бебешка у матчі сьомого туру групового етапу знову поступилися віце-чемпіону Угорщини. Цього разу з рахунком 25-29. Не врятувала господарів навіть суперрезультативність Сергія Онуфрієнка, який закинув 8 м'ячів. Наразі український клуб перебуває на четвертій прохідній до плей-офф позиції групи «Ді». Попереду на «Мотор» чекають ще три матчі, найближчі з яких 6 грудня запоріжці зіграють на виїзді проти французького «Дюнкерка».
Команда сражалась до последнего, и во втором тайме за 5 минут до конца была возможность сократить до двух мячей. Наша главная проблема в том, что мы до сих пор не научились играть командой, и каждый хочет играть сам за себя, хочет забивать голы.
Новий тенісний сезон. Друга ракетка України Сергій Стаховський розпочне з новим тренером і новими завданнями. Легендарний Фабріс Санторо наполягає на парних матчах. А відтак сьогодні на прес-конференції у Києві Сергій пообіцяв надалі проводити більше поєдинків із тезкою Бубкою молодшим. А от що розповів тенісист у розмові тет-а-тет з Дарією Кузнецовою, дивіться далі.
Двох перемог не вистачило Сергію Стаховському, аби закінчити рік у півсотні світового рейтингу. Проте сам тенісист ні про що не жалкує та називає свій вже минулий сезон цікавим. Дев'ятиматчева безпрограшна серія, звитяга в Орлеані та фінал Ташкента дозволили українцеві перестрибнути практично 30 рядків списку ATP та продовжувати будувати далекоглядні плани.
Задачи на следующий год, конечно же, они стоят попасть в топ-30. Удастся это раньше, позже, посмотрим.
Допомагатиме Стаховському у досягненні мети справжній чарівник. Саме таке прізвисько дав Піт Сампрас неординарному та самому віковому гравцеві ATP Фабрісу Санторо. Тепер тенісист, який об'єднує у собі досвід кількох епох та який може похвалитися перемогами як над Джиммі Коннорсом, так і над Новаком Джоковічем, сидітиме на тренерській лаві другої ракетки України.
Он играл в такой уничтожающий теннис, именно разваливающийся. И, если честно, он мне всегда импонировал как игрок и как человек, я его знал достаточно хорошо. И когда начал уже все-таки падать вопрос выбора тренера, то вариантов у меня особо много не было.
Сезон Стаховський розпочне, звісно, з австралійських турнірів, а поки після нетривалої відпустки перед виснажуючими зборами вже традиційно заскочив додому. Загалом всього 3 дні провів Сергій у Києві та Харкові, де встиг дати майстер-класи маленьким тенісистам, в тому числі і дітям з Краматорська та Славянська.
Мы хотели их привести на Кубок Дэвиса, к сожалению, Великая Бельгийская федерация нам этого права не дала. Вот, поэтому хоть как-то им будем компенсировать, может быть, такими мастер-классами.
Завдяки небайдужим, таким як найпатріотичніший тенісист України та номінальний лідер національної збірної Сергій Стаховський, спорт в нашій державі виконує не лише освітньо-оздоровчу функцію, а й прищеплює любов до національних кольорів.
Ніколи не стане героєм той, хто не любить свою батьківщину. Тож беріть приклад з наших спортсменів та будьте справжніми патріотами. А наступний випуск спортивних новин чекайте в ефірі вже завтра о цій же порі. До зустрічі!